Вас вітаю я, Daria Laur, на своєму YouTube-каналі. І тут все про мислення, езотеричну психологію та маркетинг особистості. І в цей такий передноворічний вайб мені чомусь дуже хочеться згадати трошки свої студентські роки. І нарешті за багато-багато років я хотіла б дізнатися, що я, чесно, не любила пари з математики і фізики, не дивлячись на те, що я навчалася на факультеті фізико-математичному. Але моїми улюбленими предметами були психологія, педагогіка і філософія. Так от, мій викладач з філософії, <laughs> це була дуже цікава людина, і він завжди нам казав, що на 5 філософію знає Бог, на 4 він, і на 3, можливо, <laughs> хтось знає з вас, тобто нас, студентів. І, відповідно, на двійки дуже багато він виставляв двійок на своїх екзаменах. <clears throat> Люди здавали йому дуже довго ці заліки і екзамени з філософії. Ну, ось така історія. І ось коли я прийшла на екзамен з філософії, я принесла ось таку <laughs> стопку різних першоджерел, списаних вручну, тобто дещо я читала, дещо визнаю, що мені <laughs> навіть мама ті конспекти допомагала писати. Ось, але все одно я дуже цікавилася цим предметом. В днях мені така фраза попалася. Зараз дуже багато, так, хтось виставляє різних постів, цитати великих людей, мотивуючі і так далі. Та цитата, яка мене надихнула поділитися з вами. Цитата була наступна. Якщо ти ненавидиш, то значить тебе перемогли. Мене так заділа ця фраза, так сколихнули якісь почуття всередині мене. Тому що цей рік я багато чого пробувала, багато чого пробувала нового, роботу онлайн, роботу з людьми в нових форматах. І я не скажу, що зараз це той маховик, який вже діє.
На жаль, чи на щастя, але як є. Тобто я зараз працюю здебільшого на фізичній роботі. Я ще не відкрила тут свою діяльність, за якою можу легально працювати в онлайн-сфері. Але я дуже дивлюся в цьому напрямку, до речі, на наступний рік. Мені в якийсь час здавалося, ось коли я пішла на цю фізичну роботу, здавалося, що от простір, здавалося, що обставини мене перемогли. І, чесно кажучи, навіть трошки руки опустилися на деякий час. І мене стало досить мало в онлайн, досить мало моїх роздумів. До речі, досить мало розборів стало за цей час. Я не знаю, можливо, люди теж відчули те, що відбувається в мене всередині, і не зовсім готові ділити так, цей стан разом зі мною. Я зловила себе на думці, що я все одно не ненавиджу ті обставини, в яких я знаходжуся. А я намагаюся зробити певні висновки. Тобто, для чого мені взагалі це дано, цей відрізок мого життєвого шляху. Тому що багато з дівчат, з якими я працюю, вони живуть за принципом, ну, тобто, що це певним чином, ну, їх ноша, їх кара за щось. Не можу достовірно сказати, тому що я так не працювала окремо з кожною з них, але з наших розмов ось якимось чином така інформація до мене прийшла. Але за той час, за цей рік, коли я працювала з людьми, мені теж приходила певна інформація, знаєте, з приводу чого? Ось з приводу тієї ж ненависті. Люди багато говорять про те, що іноді ненавидять своїх батьків, наприклад. Ну, можливо, ненависть – це така найвища міра, але зародки якісь, вони все одно існують. Щодо батьків, да, можливо, хтось не отримав тієї любові, яку хотів. Можливо, хтось не отримав тієї уваги, якої хотів від батьків. Знаю, що багато хто корить батьків за те, що не дали навчатися, де хотіли, наприклад, діти. Тобто все це живе вже на підсвідомому такому рівні. Ця, можливо, я ж кажу, зародок якоїсь такої ненависті, бо ненависть – це вже така, можливо сказати, вища міра. Багато хто ненавидить державу за все, що відбувається зараз, за дороги несправні, десь хтось щось приховує від вас, є нечесним стосовно вас. А ви, наприклад, задумувалися, чи чесні ви взагалі перед собою, перед своїми бажаннями, перед іншими людьми, які поряд з вами? Хтось ненавидить сусідів, всі ми розуміємо, про що річ, навіть я не буду зупинятися на цьому. Хтось ненавидить своїх чоловіків за те, що там не приділяють там належної уваги, не дарять подарунки, не дають там реалізовуватись в повній мірі, не приділяють уваги. Жінки, наприклад, живуть в цій ненависті і не хочуть нічого змінювати в цій ситуації. Хтось там, наприклад, закінчує якісь курси, якісь навчання, і коли люди не йдуть далі, вони підсвідомо звинувачують, можливо, навіть ненавидять тих наставників, вчителів, які зустрілися на їх шляху, і говорячи, що вони не додали чогось, якоїсь інформації для поштовху вперед, наприклад. Навіть дуже такий цікавий факт, що багато хто звинувачує навіть дітей на підсвідомому рівні в тому, що вони не дають можливість подорожувати, розвиватися якимось чином. А ще найцікавіше, що ненависть може бути навіть до самих себе. Ненависть, наприклад, за те, що ви не зробили те, що запланували, ви не виглядаєте, як запланували, ви не можете зробити оточення, яким ви хочете, і так далі. Тобто ненавистю можна огорнути навіть себе, не дивлячись взагалі ні на які життєві обставини. І ця ненависть, вона, знаєте, як сніжний ком, починаючи з маленької думки, яка там може відбуватися щоденно, і закінчуючи великою лавиною, яка може змітати абсолютно все на своєму шляху. Так от, Фактично, якщо жити в цій ненависті, абсолютно точно можна знову звернутися до тієї філософської думки, що тебе вже перемогли. Якщо ви будете наповнювати своє життя почуттям любові та вдячності за все, що маєте, за кожен прожитий день, за те, що маєте батьків, за те, що маєте дітей, за те, що маєте якісь матеріальні блага на тому рівні, на якому ви маєте це зараз. Маєте чоловіка, маєте ті обставини взагалі, в яких живете. Якщо ви заллєте любов'ю все це, ви ніколи не будете вважатися переможеним. У вас буде завдяки цьому почуттю любові буде проявлятися ваша внутрішня сила, яка є абсолютно у кожної людини. Просто за рахунок певних життєвих обставин ми про неї дуже часто забуваємо. Але вона в нас є від народження, від того, як наша душа обрала це тіло як аватар. І ми вже наділені цією силою. І пробудити цю силу, згадати про неї, дасть лише почуття любові. Так от дуже важливо огорнути любов'ю, перш за все, себе, маленьку дитину, яка живе всередині вас, яка дає вам сили щось робити, творити в цьому житті. Ваше оточення – це і є відображення вашого внутрішнього стану. Від того, як ви будете почувати себе, будуть почувати себе і члени вашої родини, буде почувати себе колектив, в якому ви працюєте. І взагалі будуть вибудовуватися абсолютно різні гілки вірогідності вашого життя. Будуть приходити якісь нові можливості, які ви навіть не очікуєте, що можуть з'явитися. Поекспериментуйте, і я впевнена, що обов'язково це у вас вийде. Тому я в цьому такому передноворічному, вважаю, випуску Бажаю кожному, щоб ви відчули в собі цю силу, це по-перше, і активували в собі це почуття любові на кожну абсолютну обставину та подію, яка є у вашому житті. Тому підписуйтесь на мій канал, буду всіх рада дуже бачити. І до зустрічі з новими емоціями і враженнями.